Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Свого часу за такий результат відправило у відставку легенду італійської Роми Даніеле Де Россі. Учора, нагадаю, ввечері вовки під протест власних фанатів на трибунах стадіо Олімпіко не зуміли втримати переможного результату у дебютному поєдинку групового етапу Ліги Європи проти баскського Атлетіка. Поєдинок завершився із рахунком один один і пропустили необов'язковий гол наприкінці зустрічі, коли Юріч зняв із поля Артема Довбика. Артема Довбика, який відзначився уже у третьому матчі поспіль. Е, у нас уже є на зв'язку поруч в екрані Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. Отже, як писали тіфозі римського клубу після розгрому Удінезе і дебютної перемоги Роми в сезоні, що український танк нарешті розблоковано. Нагадаю, що у Римі Артем відкрив рахунок у матчі, і трапилося це на тридцять другій хвилині, коли ідеально відгукнувся на подачу Анхеліньо із флангу, замкнувши праву стійку. І при цьому от гравці бас-, баскського клубу сигналізували про офсайд, начебто він був, апелювали до арбітра, але власне Артем просто витримав цю лінію, пастку офсайдну ідеально, зробивши один крок назад, потім прорвавшись до штрафного майданчика. І нагадаю, що до цього Артем мав можливість також відзначитися, реалізувати один із перших моментів джаллороссі у цьому поєдинку. Трапилось це на двадцять першій хвилині, вибігав ледь не віч-навіч, але голкіпер Атлетіка встиг вибігти за межі штрафного і заблокувати удар. І от я перечитував прес-конференцію, те, що сказав наставник Роми Юріч після цього поєдинку, і він скаржився не на реалізовані моменти Артемом Довбиком, а саме на незабитий гол Суле. І стверджував, що міг бути рахунок два нуль, але цього не трапилося. Нагадаю, що аргентинська е, зірочка не зумів реалізувати той самий вихід проти голкіпера Атлетіка. Окей, так що ж писала про е, Артема Довбика італійська преса?
Про Артема Довбика писали добре, і це очікувано, тому що він забив гол і забив гол у третьому матчі поспіль. Звичайно, немає вже такого ажіотажу, як був після попереднього матчу. Цього разу Артем Довбик змушений розділити лаври з іншими гравцями, зокрема Анхеліньо, якого теж дуже хвалять, і вболівальники вже там жартують, що з Юрічем до кінця сезону що, що Анхеліньо, що Довбик будуть коштувати по сто тридцять мільйонів. Це, звичайно, жарти, але насправді вони обоє показали дуже е, хорошу гру. Е, щодо Артема, то більшість видань пише, що так і повинен грати е, центральний нападник, і він повинен забивати голи і демонструвати таку гру, яку вчора показав Артем Довбик, попри те, що е, команда втратила результат. Зокрема, що італійська редакція Євроспорт, що Газета дело Спорт, вони так і написали, що це гра справжнього центрального нападника. Він починає повертатися на той рівень, який демонстрував у Жироні, і зараз насправді у Європі немає гравців, які, які б відповідали рівню Довбика, їх можна просто порахувати на пальцях однієї руки. Забиває як справжній нападник, спочатку рух, а потім удар. Він починає повертатися на той рівень, на якому наразі великих у Європі можна справді перерахувати на пальцях однієї руки. Так пише про гру Довбика італійська редакція «Євроспорт». Форца Рома теж ставить Довбику сім балів, як і Євроспорт і Газета, але зазначає, що Паредес і Вівіан уважно стежили за ним, але справжні бомбардири вміють чекати. Вони знають, коли не варто наполягати, а коли залицяльник повинен вміти скористатися моментом. Відгукнувшись на крос Анхеліньо, Довбик опиняється поряд і подає урок, як повинні забиватися голи. Машина забиває, потягнувши за собою половину Більбао. Ось, власне, в цій фразі і опис того, що зробив Артем Довбик в моменті із голом Роми. Він зробив все, як кажуть, як пише книжка. Потім інші видання, зокрема римське, вони відзначають не лише голи Довбика, для них вже це стає буденністю, оскільки, як я вже говорив, третій матч поспіль забиває Артем. Вони починають відзначати те, що Артем краще почав взаємодіяти із командою. Зокрема, газета Джалороса пише, що забив ще раз, це третій поспіль, голова, головою одна з фірмових страв у завершенні розкішної комбінації. Також відзначає, що Артем часто точно переміщується, чудово захищає м'яч і допомагає партнерам у виходах довгими м'ячами. Тобто, коли Довбик зачіплявся через ці вертикальні передачі або верхом, або низом, і цим самим закріплював Рому у фінальній третині поля суперника.
Ну, до речі, от е, ще я переглядав також італійську пресу і не володію е, цією мовою, просто через Google-перекладач, і цікава з'явилася стаття на е, Roma News Europe, і як вони описували гру Артема Довбика, і класний був підзаголовок, такий собі е, топік «Довбик – господар району».
Потім.
Що мало на увазі, що він повністю володіє штрафним майданчиком, просто як риба в воді там знаходиться, і також оглядачі відмічали, що Рома може стати його стартовим майданчиком, щоб е, перейти в статус від маленької зірочки до суперзірки, можливо. І от е, описували, що в нього є усі шанси і все необхідне, всі е, якості центр-форварда, щоб е, просто затьмарити пам'ять про Ромелу Лукаку, який, нагадаю, захищав кольори римської е, італійської Роми минулого сезону і зараз е, Виступає в іншій команді серії А, йдеться про Наполі. І от цікаво, ти скидав дуже е, цікавий твіт від одного з фанатів Джаллороссі, що вони і зовнішність їм подобається Артема Довбика, стиль святкування голів і те, в принципі, як він носить по-старомодному форму, одягає її на футбольні матчі.
Ну, там йшло не лише про форму, а що Артем Довбик такий собі старомодний форвард, і це можна сказати і про гру, і про те, як він поводиться на полі. Зокрема, про гру, тому що він форвард штрафного майданчика, як ти зауважив, він почувається там як риба у воді і, в принципі, може домінувати над суперником. Це ми бачимо вже три останні матчі, хоча на початку в нього були проблеми із персональною опікою в матчах серії А, але зараз він уже забиває і все гаразд. Навіть проти Атлетіка, якщо ми згадаємо, як він грав із ними в Ла Лізі, то ці матчі були не дуже успішними. Артем там забив багато голів, а от саме Більбао він не забивав. В одному матчі він не грав через травму, а в іншому не відзначався голами, і Жирона взагалі програла. А щодо старомодності у його поведінці, то фани відзначають, що Довбик, він дуже стриманий, такий собі вікінг, він мало демонструє емоції, святкує голи, просто стиснувши кулак і піднявши е, руку до плеча, і носить футболку, заправлену у шорти, що зараз мало хто робить. Ну, тобто він для них отакий класичний старомодний нападник, який просто забиває голи і домінує у штрафному майданчику суперника.
Ну, мені здається, що це абсолютно пасує е, римському клубу, зважаючи, що це древнє місто, <laughs> стародавнє місто, тому е, нема чого звинувачувати е, Артема, що він якийсь старомодний. І от, е, як в цьому твіті зазначено, е, схожий, е, цитую, на древнього футболіста. Е, що цікаво, е, в Вальверде після поєдинку, а це е, наставник баскського клубу Ернесто Вальверде, відзначив також Артема Довбика і те, що було непросто грати проти е, цієї команди Юріча, бо е, вграли відверто добре, особливо в першому таймі. І е, відзначає Вальверде, що часто шукали навісами Довбика, щоб, цитую, уповільнити захисну зону, і було складно пройти повз їхні, в принципі, зони. Йдеться про команду з Риму. І от, що цікаво, досить промовисто був кадр із трансляції, яка відбувалася, нагадаю, на сервісі Мегого, коли вже Юріч прибрав із футбольного поля Артема Довбика, і коли вдалося забити, зрівняти рахунок Атлетік Більбао, просто вираз обличчя був не розчарований, навіть не здивований, навіть не збентежений. Сидів Артем Довбик на лаві запасних і такий, ну так що ви зробили? Я відзначився, а ви якось не змогли цього рахунку втримати. Це навіть не розчарування. Він таки дивиться, ну як? Ну знову Рома зіграла у той футбол, який грала при Даніеле Де Россі. І от ти в огляді писав дуже класно, що за такий результат, от Саме Даніеле Де Россі відправили в відставку, а Юрічу це поки пробачають.
Юрічу пробачають, ну це зрозуміло, що не буде ніяких проблем із нічиєю проти Атлетіка. Потрібно розуміти, що ця команда дуже сильна, і сам Юріч визнає, що Атлетік був банально набагато сильніший фізично і краще готовий. І, власне, через це Рома не втримала переможний результат, тому що у другому таймі Рома підсіла, і резервів, щоб посилити гру, у тренера не знайшлося. Він, звичайно, робив заміни, він не затягував з ними, він починав випускати гравців майже на, ну, на старті тайму, хоча Соуле вийшов вимушено, оскільки Дибала отримав пошкодження, чи там більше пересторога через те, щоб він не отримав сильніше пошкодження. Ну, тобто Дибала не вийшов на другий тайм, і це велика проблема для Роми. І одне з видань, здається, Рома Ньюс відзначає, що без Дибали світло гасне, і це ми вже читали, коли Дибала в першому турі виходив на заміну, тоді говорили, що Дибала вийшов і в кімнаті запалили світло, а так вчора було, коли воно погасло. Ну, тобто Дибала дає цій команді дуже багато, хоч він перебуває трішки у тіні Артема Довбика, який забиває три матчі поспіль, але він все ж таки робить багато. Навіть в моменті з голем, з голом Артема, якщо ви помітите попередню фазу побудови атаки, то саме Дибала допоміг дуже технічно, зігравши п'ятою, допоміг закріпитися Ромі на чужій половині і розігнати оту атаку. Там Дибала притримав м'яч, віддав на Коне, і Коне вже переправив на Анхеліньо, який вирізав крос на Артема. То це теж була проблема. І всі інші заміни Івана Юріча, вони не посилили Рому, якщо не сказати, що послабили, тому що той же Сауд Абдельхамід, це дебютант із Саудівської Аравії, навіть він зіграв гірше, ніж Челік, хоча уявити, що взагалі хтось може вийти зіграти гірше, ніж Челік, це важко. І так само до Соуле дуже багато питань. Це мала бути велика зірка, але з нього вже кипкують. Пишуть, здається, Джаларосонет написала, що кипкує з його прізвища, пише, що це вже не Соуле, а Ноуле, і ми розуміємо, що мається на увазі. Тобто гравець абсолютно не демонструє тієї гри, яку він показував у Фрозіноне, і саме за яку його купували. Хоча Іван Юріч захищає Соуле і каже, що це молодий хлопець, і в нього лише один повноцінний сезон у серії А, і йому потрібно дати час. І далі він буде демонструвати гру набагато кращу. Ну, тобто Рома трішки підсіла фізично, і я б не сказав, що Рома віддала матч, тому що, будьмо справедливими, Рома не награла на перемогу. Це була така Гра на нічию, і обидві команди заслуговували набрати по очку в цьому матчу, і вони його набрали. Звісно, можна зрозуміти вираз спустошення на обличчі Артема Довбика, оскільки він перебував за кілька хвилин від того, щоб знову стати абсолютним героєм матчу, а тут цей статус у нього фактично крадуть на останніх хвилинах.
І, до речі, щодо цього моменту Матіаса Суле, який з'явився в другому таймі через мікропошкодження в Дібали, про це розповідав на післяматчі, на післяматчі, перепрошую, прес-конференції Юріч, і згадував, власне, цей момент, що ми йшли на рахунок нуль два, але аргентинець не зумів реалізувати вихід в один в один, ну так трапилося. І це, до речі, в післяматчевому коментарі також відзначав Манчіні, що міг бути рахунок два нуль, а маємо от підсумковий один один. Цікаво, чи хтось з італійської преси відмічав, що в тому моменті, коли Суле зміщався із правого флангу вліво і після цього намагався пробити голкіпера не на протиході, а в дальній кут правий пробивав, чи не варто, можливо, було раніше відкинути м'яча на Артема Довбика, який би зацідив з лівою, як він це зробив у матчі проти Удінезе?
Звичайно, нам би хотілося, щоб він якось там примудрився, вирізав передачу на Артема Довбика і наш земляк оформив дубль, але ніхто не звинувачує Суле в тому, що він навіть не спробував в тому моменті віддавати передачу, тому що ну, бити це було абсолютно логічне рішення. Він, в принципі, і видряпав цей м'яч, скориставшись помилкою центрбека, і в нього була дуже вигідна позиція для удару. І просто удар в нього не вийшов, хоча він такі моменти реалізовує, і це гравець, якого техніка зазвичай не підводить. Як кажуть, з десяти таких моментів вісім він би забив точно, можливо, навіть дев'ять. Але вчора був якраз той десятий момент, на якому трапляється помилка. Ну, в цьому немає нічого страшного. Я маю на увазі, що він не влучив. Хоча результат для Роми це міг би дуже сильно, могло б дуже сильно змінити, тому що ми знаємо, що нуль два це вже було б дуже серйозно, тому що Атлетік не створював скільки моментів, щоб відіграти відставання у два м'ячі. А от о, залишилося один нуль, і Атлетік дотиснув Рому наприкінці тайму. Звичайно, про цей момент через це говорять.
Окей, відправляємося на трибуни, те, що відбувалося на е, стадіо Олімпіку. Я нагадаю, що е, тіфозі влаштували протест проти відставки Даніеле Де Россі і, знову ж таки, досі не можуть пробачити, що зробила американська сім'я Фрідкінів, це власники римського клубу, які нещодавно також купили ліверпульський Евертон, викупили більше дев'яносто відсотків акцій команди, за яку грає інший українець Віталій Миколенко. Отже, на трибунах чого не могли пробачити, бо витратила Рома на трансфери під Даніеле Де Россі сто мільйонів євро у міжсезоння, і вже після чотирьох турів його відправили у відставку. І що було написано на одній із розтяжок? Ті, хто любить так, як ми, не зраджують і не брешуть, доля романізму поверне нас до ваших людей. До швидкої зустрічі, Даніеле. От можеш пояснити, що означає до швидкої зустрічі Даніеле? Вони мріють, що він, Де Россі, знову повернеться до керма римського клубу, а можливо в якомусь іншому статусі.
Насправді, уболівальники Роми ще не змирилися із тим, що Даніеле Де Россі не їхній тренер, і вони вже два тури поспіль влаштовують акції протесту. Вони не протестують проти футболістів, не протестують проти Юріча. Це радше звернення до керівництва, яке, на думку уболівальників, ухвалило максимально неправильне рішення і не давши Даніелі Де Россі попрацювати. Що означає фраза «до швидкої зустрічі»? Ну, це скоріше ілюструє надії фанів, тому що я не думаю, що Даніеле Де Россі швидко повернеться до клубу. Зокрема, після його звільнення Кор'єре делло Спорт поділилося інсайдом, що коли Де Россі зібрав речі і покидав базу, комусь із співробітників він сказав, що більше ніколи не повернеться у Рому. Хоча ті ж Фрідкіни, коли коментували свої придбання Евертона і останні рішення у Ромі, вони писали, що хочуть, щоб Даніеле Де Россі став хорошим тренером, побудував кар'єру і, можливо, у майбутньому їх, їхні шляхи знову перетнуться і він е, зможе очолити Рому.
Окей, щодо фанатів ворожого сектору, так ми його назвемо, щодо вболівальників Атлетік Більбао. Нагадаю, що до Риму прибуло їх аж три тисячі, влаштували на вулицях досить красивий перформанс. Ти якраз от скидував твіт із відео, зараз ми його продемонструємо, як це вигля... як це виглядало. Але поведінка на трибунах була невідповідною. Тобто деякі гравці після фінального свистка, футболісти Атлетік Більбао підійшли до власних фанатів, намагалися їм щось пояснити, а пояснювали наступне щось, а пояснювали наступне, бо вони кидалися фаєрами і кілька начебто ледь не потрапили в гравців римської Роми. Викидали просто на футбольне поле, а можливо і цілилися в гравців Джаллороссі.
Ой, наскільки я зрозумів, там вони не футболістів кидали, а вболівальників Роми, і це дуже не сподобалося.
А саме вболівальників, так?
Власне, нікому це не сподобалось, тому що це поведінка, яка заслуговує на засудження, і тут потрібно відзначити Атлетік, власне, клуб, вони повелися, ну, максимально коректно і Ця поведінка заслуговує виключно на оплески. Ернесто Вальверде на після матчевої прес-конференції підняв цю тему, сказав, що не, не всі, хто були на трибунах, це справжні вболівальники Більбао, тому що принципи і філософія клубу не передбачає такої поведінки. І також слід відзначити Оскара Де Маркоса і Іньякі Вільямса, які після гри підійшли до фанатського сектора, щоб пояснити тим людям, які там перебували, що так робити не можна. Тобто з цим проблем, ну, з реакцією Атлетіка проблем не було. І, на щастя, це не призвело до якихось масових заворушень і чи до жертв. Просто такий неприємний, некрасивий момент. З іншого боку, можна трішки зрозуміти Більбао. Вони понад шість років не грали у Єврокубках, і це для них перший матч, а Рома вже до таких поєдинків звикла за останні роки. Вона навіть вигравала там Лігу конференцій, доходила до фіналу Ліги Європи. Тобто римську публіку таким не здивуєш. А от іспанці приїхали на виїзд, тому що для них це справді велика подія, і після шести років без Єврокубків десь емоції все ж таки взяли верх. На, ну і, на щастя, це обійшлося без серйозних наслідків.
От, е, Вадим, будь ласка, поясни мені різницю. Е, нагадаю, що напередодні, е, не напередодні, а ще раніше, е, київське «Динамо» було розтрощене в першому таймі іншим римським клубом в рамках Ліги Європи. Йдеться про Лаціо. Нагадаю, що підсумковий результат нуль три. І е, при цьому Бароні, е, наставник Орелів, виставив напіврезервний склад проти київського клубу. Е, і зрозуміло, що це наштовхує на висновки, що для е, Лаціо цей турнір Ліга Європи менш важливий, ніж Серія А. Інший римський клуб учора, Рома і її наставник Юріч виставляють не резервний склад проти Атлетік Більбао. Як пояснити можна цю різницю? Для однієї римської команди це неважливий турнір, а для іншої е, виходить основна обойма гравців на футбольне поле.
Ну, пояснити це доволі просто. Ми навіть трішки підіймали цю тему у огляді про «Динамо». Тобто, якщо, якщо хтось ще не подивився відео, то сходіть і зробіть це. Як я там говорив, для Лаціо Ліга Європи – це не такий серйозний турнір. Ну, тобто вони ставляться до нього несерйозно, і це не через те, що так вирішив Бароні, чи зараз так вирішило керівництво. Навіть у попередніх розіграшах Лаціо ставився до Ліги Європи несерйозно. Ще коли команду тренував Мауріціо Сарі, це був позаминулий сезон, вони грали у Лізі Європи. Там на груповому етапі теж грали резервісти, вони програвали Мітюланду, не могли обіграти австрійський штурм, хоча потенціал гравців Лаціо дозволяв би навіть резервам це робити. Ну, тобто там не було ніякої ставки на Єврокубки. У Роми ж менталітет трішки інший, і, зокрема, це через Пауло Фонсеку та Жозе Моурінью. Ці два португальські тренери вивели культуру ставлення Роми до Єврокубків на інший рівень. Вони почали доводити її до фінальних стадій, вони відчули смак, що таке трофей, тому що Рома все ж таки дуже давно ніде не перемагала, а тут уже навіть цілий Єврокубок.
Звичайно, можна скільки завгодно кепкувати із того, що це Ліга конференцій, чи як нас люблять жартувати, що це Ліга колгоспів, але трофей є трофей, і <laughs> процитую тут зараз Жозе, Жозе Моуріньо. І тому Рома ставиться до цих турнірів серйозно, і насправді ми бачимо наслідки того, що Рома ставиться до нього серйозно, тому що в таблиці коефіцієнтів Рома – це найкращий клуб Італії, бо за останні п'ять років, ось цими виходами нехай в Лізі конференцій і Лізі Європи, Рома зібрала дуже багато очок, і зараз вона у Європі посідає, якщо я не помиляюся, п'яте місце. Ми пізніше вставимо скрін, і ви побачите точно. І це краще, ніж там Інтер, Ювентус, Наполі, той же Мілан. І це дає Ромі дивіденди під час жеребкування Єврокубків. І якщо на наступний сезон Рома потрапить у Лігу чемпіонів, то вона там буде сіяною і в першому кошику, а це дуже серйозно.
Окей, наступний поєдинок, римський клуб. Будемо сподіватися, що знову з'явиться у старті Артем Довбик. Зіграє вже двадцять дев'ятого числа проти Венеції в рамках серії А. І що цікаво, відзначав цей поєдинок, згадував Юріч, ну чому він мав би не <laughs> згадувати його, бо це наступний матч його команди. І сказав, що справді буде непросто, бо граємо через шістдесят годин. Знову поєдинок. І я от зараз, до речі, поки ми спілкувалися, перебив на калькуляторі, і справді шістдесят годин чітко підрахували, скільки е, оцей часовий проміжок від фінального свистка е, після поєдинку Ліги Європи і до стартового свистка в рамках наступного раунду е, серії А. Отже, поєдинок відбудеться двадцять дев'ятого нуль дев'ятого о шістнадцятій нуль нуль стартовий свисток. А якщо говорити про наступний поєдинок Ліги Європи, то зустрінеться з простішим набагато суперником, шведським Ельфсборгом. І цей поєдинок відбудеться третього жовтня в рамках, знову ж таки, групового етапу оновленого Ліги Європи. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що писала італійська і римська преса про черговий гол, що приємно, я оце вживаю словосполучення, Артема Довбика за Джаллороссі. Це був Вадим Грищук. Підписуйтеся на телеграм «Кальчо з ананасами» українською мовою про італійський футбол. І також слідкуйте за оновленнями на YouTube-платформі «Футбол двадцять чотири». І пишу вам в коментарях свої прогнози, скільки може протягом цього сезону в серії А забити Артем Довбик.